Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в програмі «Худнемо з Богом». Мене звати Сергій. І сьогодні продовжуємо відповідати на наші питання. І останнє питання було таке: розкажіть подробніше про харчування, про корзину, про, власне, про їжу. Ну, і мені здавалося, що я все добре пояснив, все розписав, на тарільці дав. Але, але щось незрозуміло, і, і це нормально, бо для мене все зрозуміло, а, ну, бо все склав, наче все, все було якби для мене зрозуміло. Але не факт, що всі зрозуміли. Вірю, що ті, хто зрозуміли, почали пользуватись, використовувати цей, цю корзину для, власне, для їжі. Бо суть не тільки схуднення, а комфортне схуднення, комфортний стильжиття, який буде за собою вести схуднення природньо. Я не, не тут не розповідаю про дієти, якісь, знаєте, де я місяць нічого не їм, худну на десять кіло, а потім через на наступний місяць уже плюс п'ятнадцять кіло. І так працюють наші дієти, так звані дієти, тому це неефективно, не працює. І для того є такий конструктор харчування, який, власне, створений, уже бага-, ну, повірте, багато праці сюди було вкладено, щоб воно все працювало, і ми мали різноманітні продукти, різ-, різноманіття. Бо якщо, наприклад, ввести в інтернет, як порахувати Б Ж В, білки, жири, вуглеводи, то ми знайдемо мільйони відео, і, і де будуть вам рахувати, я просто не, не хочу вам показувати, як пакет гречки перерахувати, скільки це вуглеводів. Це можна знайти в інтернеті. І, і коли ми надивимось таких відео, то тоді ми ту гречку тільки їмо. Такі гречани різні дієти, різного роду бреду повигадували багато-багато. На гречці, ну ти витримаєш, може, місяць їсти одну гречку, але все життя не зможеш. А, і, і яка суть? Тобто взяти, схуднути, а потім знову роз, розіжратися, знову набрати те все з ліхвою. І, і це не варіант. Будемо ще далі говорити, бо це кожне потребує окремого ролику.
що з тими людьми стається, які е, набирають, потім худнуть, потім знову набирають, потім худнуть, бо худнемо, е, худнемо потім ми, коли другий, третій, четвертий, п'ятий раз, то за рахунок м'язів. За рахунок м'язів іде схуднення, особливо на різних гречаних дієтах, тому втрата буде м'язів. І, і кожним разом буде все важче і важче худнути, бо м'язи – це наша якби сковородка, яка топить жир. Якщо не маєш м'язів, то не зможеш витопити весь жир. І це вже також буде у нас далі, далі і далі, далі. Зараз ми говоримо тільки про базове схуднення і про раціон, який би нам допомагав е, жити комфортно, е, контролювати свою вагу. Якщо треба більше, я збільшую ну, раціон. Якщо треба мені менше, тобто схуднення, е, то я зменшую раціон. Але, власне, схуднення не за рахунок м'язів, а схуднення е, за рахунок жиру, власне, нас цікавить. Бо хто хоче схуднути, <laughs> знаєте, найкращий метод схуднути на сім кілограмів. Хто хоче? Буквально сьогодні робиш, завтра вже на сім кілограм легше. Це, це ну, такий жарт, але це відрубати ногу. Кому треба схуднути на вчора було сім кіло, відрубуєте ногу, маєте мінус сім, дев'ять, десять, ну в кого яка нога. Це найшвидший метод і, власне, що не заохочую його використовувати. Тому поговоримо сьогодні подробно, як, як що використовувати. Конструктор харчування. Давайте візьмемо сьогодні для особи вісімдесят кілограмів. Бо я приклад давав на сто двадцять кілограмів, сьогодні перерахував це все і будемо брати вісімдесят кілограмів. Вірю, що у нас жіночки хочуть схуднути від вісімдесяти до сімдесяти, до шістдесяти. Тобто, ну, в таких весових категоріях, то е, візьмемо вісімдесят кілограмів. Е, я також в описі залишу е, це, цей конструктор. І зараз так опишу, що нам треба. Дивіться, нам треба інвестувати в такі е, віси, ваги. Такі мають бути у нас ваги. Такі тут для продуктів. Не, не там, де ми стаємо на них, але для продуктів. Вони коштують недорого, і це нам буде дуже потрібно, бо якщо ми це не купимо, то на глаз не вийде у нас нічого робити. Також нам треба будуть ваги важити себе. Також обов'язково, бо якщо ми не будемо бачити, свого, своєї ваги, зниження ваги. Також сантиметр дуже важливо мати, бо вага іноді, особливо останні кілограми, це вам не перші кілограми. Вони будуть уходити повільно, але будуть розміри зменшуватися. Тому ті всі настанови, які були в першому відео, обов'язково треба виконати. Якщо ми їх не виконаємо, щось одне, нема сенсу. Втратиться весь процес. Бо позбутися зайвої ваги – це не лише що їсти, а це і праця. Праця над собою, праця з різними новими матеріалами. І для того нам це все буде потрібно. Я, я ще не говорю про Слово Боже, яке нам також буде потрібно. І повірте, в мене є багато виписаних уривків е, про ожиріння, <laughs> про зайву вагу. Е, і я думаю, що ми в майбутньому по всім їх пройдемося, про цих всіх уривках і будемо дивитися на волю Божу. Чи є воля Божа на схуднення, чи нема, на позбу-, позбування. Також вам треба буде блокнот. Блокнот, який би ви вели і кожного дня записували, що ви їсте. Це потрібно вам, це потрібно тобі, потрібно, щоб бачити свої дочоти, недочоти. Це є важливі речі, без яких, ну, не зможемо, не зможемо ввійти в такий серйозний режим. режим. Добре, наш конструктор для харчування, вуглеводи, білки, жири. І тут є допущені навіть ласощі, овочі, олії, горіхи та насіння, тобто фрукти, різноманіття різних продуктів. Бо ми всі люди, ми любимо їсти. Ну, і якщо е, ми чуємо слово дієта, то відразу, о Боже, це прийдеться, не знаю, їсти гречку е, з сухою курогрудкою і все. Ну, і багато так спортсменів їдять, направду, але ми не спортсмени, ми не атлети поки що. А, і якщо треба нам буде далі, роз-, розвиток далі, далі, а далі захочеться розвиватись, то ми будемо разом рухатись в ту, в ту сторону. Тобто будемо більш дисциплінуватися, а, але початок треба закласти сьогодні. Тому вуглеводи. Що це таке вуглеводи? Вуглеводи – це е, е, наші, наша енергія. Вуглеводи розпадаються на аденозин-трифосфат, і потім потрапляє цей енергети... Не хочу вас грузити термінами, тому будемо використовувати якби приклади. приклади. Тобто попадає вам в шлунок вуглевод. Є складні вуглеводи, є швидкі вуглеводи, прості вуглеводи. І, власне, в конструкторі харчування на першому пункті є вуглеводи. Це дуже важливо вуглеводи коригувати і не перебирати з цими вуглеводами, а також не робити їх дуже мало. Бо не, не є так, що якщо я не буду їсти вуглеводів, я схудну. Ні, ні, це не так, бо ще є жири, які також мають калорії, і які тіло використовує. Навіть просто з білка тіло може взяти собі, ну, енергію, калорії. Не буду також в калорії поки входити, бо ці всі рахунки, розрахунки, калорії, там, вони тільки у таку голову роблять, результату ноль, зато ви навчитеся калькулятором користуватися. Тому поки все, все, калькулятор ще не беремо поки, не потрібен. Перших два-три місяці вашого, вашого схуднення, вашої діє, вашого е, стилю нового життя, нового стилю харчування не потрібен вам калькулятор. Це є добра новина, не треба нічого вираховувати, е, бо за вас вже все вираховано. Тому ось вуглеводи, складні вуглеводи, і вони в першому пункті у нас. сімдесят грам бобові, сімдесят грам написано, крупа будь-яка, картопля двісті тридцять п'ять грамів, кукуруза свіжа двісті тридцять п'ять грамів, пластівці сімдесят грам, рис не шліфований. Важливо, оце не шліфований, це є бурий рис, такий чорний рис, це є інший рис. Не їжте той білий рис, такий звичайний, бо звичайний рис є швидкий дуже вуглевод. Зараз я вам коротко тільки сьогодні поясню. Це ціла, знову ж таки, цілий, можна ролик зняти тільки за одні вуглеводи, і ми це обов'язково зробимо. Але сьогодні хочу пробігтися по харчуванню, щоб ви вже практично почали е, худнути, худнути з радістю. Потім новий ролик, новий, новий, а ми вже в процесі, розумієте? Тому борошно сімдесят грам, ви це все читали, хліб, хлібці, можете це будете читати в описі. Тобто це є ваш вуглеводний е, запас на цілий день. На цілий день. Ви його можете ділити. Е, е, наприклад, сімдесят грам у мене є вуглеводів. Е, нагадаю, що крупи ці вимірюються тільки в сухому виді. Якщо, наприклад, я беру гречки сімдесят грамів, то це є гречка в сухому виді. Потім я її варю і виходить там її двісті грамів, розумієте? Тому це важливо зрозуміти. Не сімдесят грамів готової гречки, а сімдесят грамів сухої гречки. Я її сухою важу, потім варю і отримую, потім я можу варену вже виміряти і мати цю вагу, знати вагу. Наприклад, я, наприклад, знаю, що шістдесят грам гречки вареної дорівнює двісті шістдесят, тобто сухої шістдесят грамів дорівнює двісті шістдесят вареної. А, але заодно суху краще вимірювати. І так, всі ці продукти вимірюються в сирому сухому виді, тобто до варіння, до готування. Борошно, це, це макарони стосується, е, і то, і то. Макарони найневигідніший продукт, бо він свариться і не буде так багато. Гречка, я люблю найбільше гречку, бо коли вона розварюється, її стає більше, і тоді я насищаюся. Але це є, власне, уподобання моє. Не обов'язково всім їсти гречку і, і всім поголовно так робити. Тобто тут є вибір. І важливо е, ці вуглеводи змінювати. Не постійно їсти одну гречку, а змінювати. Бобові брати, е, борошно. Тобто міняти, бо ми потребуємо різноманіття. Різноманіття, але різноманіття не супермаркетів і всього, що вони пропонують, а різноманіття з цих вуглеводів, які тут вказані у нас в описі. Переходимо до білкових продуктів. Білкові продукти ми вимірюємо також в сирому вигляді. Тобто, якщо тут написано куряче, куряче або індиче філе триста грамів, то ми беремо розморожене м'ясо, вимірюємо триста грамів, потім його варимо. Потім його варимо, або потім його жаримо. Це є також дуже важливо, бо коли ми жаримо, воно усохнеться, і тоді ми можемо його брати більше. Ну, розумієте? Тому, наприклад, я, мені подобається варити м'ясо, бо воно не втрачає майже в вазі нічого. Якщо ви його будете жарити, прожарку також буде далі. Зараз поки не можете жарити ще. Ну, не будемо уходити в ці, але краще це готувати на воді, в воді, варити, або тушити, або там якось на пароварках роблять. Тобто, чим меншу ми маємо термообробку м'яса, тим краще зберігається, власне, білок, і жири не перетворюються в трансжири. Поки така буде коротка інформація, і ви знаєте, от беремо курку, філе триста грамів, я його зварив, я його їм. Я його їм на протязі цілого дня в мене є. Якщо я хочу скомбінувати, то я беру сто п'ятдесят грам курячого філе, сто п'ятдесят індичого. Тобто, розумієте, можна, ну, Брати, наприклад, два яйця зранку їсти на сніданок, потім уже не триста грамів м'яса брати, а двісті п'ятдесят. Тобто це є білковий запас на цілий день. Це тут вказано, що я можу їсти. Що я можу їсти, я вибираю собі рибку в постний день, захотілося печінки, серце, шлунки, роблю ще в один день. Тобто ціле різноманіття, фантазія, просто всі продукти. Важливо до цього всього почати привикати. Молочні продукти. Молочні продукти тут, власне, також перечислено. Творог нежирний, такий продаються творог нуль цілих два відсотки, і його триста шістдесят грамів. І сири, не буду все прораховувати, але є всі ці допущені, тобто норми. Не, не маєш творогу, не маєш змоги щось приготувати на вечір, береш просто кефір шістсот п'ятдесят грамів, випиваєш замість вечері. Ну, але би я не радив то робити, бо наїдку не буде. Тому, наприклад, я, бачите, зараз маю вечерю. Тут є творог нежирний, нежирний йогурт трошки. І це я так перемішую і потім, ну, маю таку е, файну смачну вечерю. І до цього беру ківі, два штуки. Е, тобто це моя вечеря, мені вона подобається, але ви можете собі комбінувати з цих продуктів, вибирати будь-що. Наприклад, ласощі. Беремо протеїновий батончик. Це категорія ласощів. Це не є е, такий продукт, знаєте, який би е, міг би бути добрим. Я, я не скажу, що це є добрий продукт, але це є категорія ласощів. І, і краще ласощі, бо тут нема цукру. Якщо ми, наприклад, маємо проблеми з цукром, то ласощі ми вибираємо е, без цукру. Маємо салямі, маємо колбаски, шістдесят грамів ласощів, це снеки, будь-що інше, шістдесят грамів. шістдесят грамів, я, ну, тобто, якогось можете навіть, я не знаю, ну, солодощі я би не рекомендував, е, якщо є проблема зриву. Тобто, якщо, знаєте, якщо ви з тих людей, з яких я, що якщо я відкушу кусок шоколадки, одну плитку, одну дольку відірву, то я потім всю шоколадку маю з'їсти. Якщо маєте такі проблеми, не можете зупинятися, то солодкі можна також е, поки відключити. Ну і в ці також шістдесят грам входить цукор, якщо ви в каву додаєте, ну або в чай, каву взагалі недобре пити. Але знову ж таки, якщо ви п'єте каву, то на, на, на ваше схуднення це не буде дуже давати вплив.
Тому не треба все відразу міняти. Не треба там відразу від кави. Я каву не п'ю, не курю, не п'ю, правильне харчування, психіка посипеться. Тому поступово. Спочатку, звісно, алкоголь. Якщо є проблеми з алкоголем, то це все забудьте відразу. Відпишіться від каналу і забудьте. Схуднення вам, ну, не отримати. Бо алкоголь не дасть, по-перше, війти в режим, і алкоголь не дасть худнути, бо там цілий каскад збій гормональний буде. Про це також буде ще окремий ролик. Дуже не хочу дійсно затягувати ці ролики, щоб вони не були по півтори-дві години. Але це ще подробне, подріб, таке подробне вже про харчування розповім все, що тільки можна. Тому ласощі ми пройшли, овочі. Зелень, гриби, квашені овочі шістсот грамів. Це є не, не мало. Це є не мало. Якщо ви будете, наприклад, робити салат, зелень, огірок, цибулинка, помідорчик, то це добра миска виходить шістсот грамів. Я сам роблю, я сам знаю. Це є добра порція салату. Його також можна, якщо не можете з'їсти шістсот грамів, то розділити на дві частини. Їсти зранку трохи їсти, а можна і ввечері трохи їсти. Тобто це є на день шістсот грамів салату. Можна тричі їсти салат по двісті грамів. Олії та соуси. Олії та соуси я би вам також рекомендував використовувати, наприклад, авокадо. Але воно, якщо дороге, <clears throat> то сімнадцять грамів, наприклад, оливкової олії. На ложку беремо, але знову ж таки, олія ця, якщо ви вдруг захочете жарити м'ясо, то цю олію треба враховувати, яку ви туди на сковородку вилієте. Тому краще варити м'ясо і споживати олію, як вона є. Я, наприклад, споживаю, коли є авокадо. А чому? Бо його є багато. Тут, наприклад, вісімдесят п'ять грамів авокадо, оливки добре сто п'ятнадцять грамів. Тобто це щось. Бо гірчиця, кетчуп, такого я нічого не їм. Але якщо ви то любите дуже, то можна також використовувати. Воно не завадить вашому схудненню. Потім ви зрозумієте цю суть, і що краще взяти авокадо або оливки, бо їх буде наїдок. Наїдок має бути. Не, не мусить, не... Тобто голодним не можна бути. Бо якщо у нас слух, чують дієта, то все, закриваємо рот, нічого не їмо, три дні вмираємо, а потім виносимо все, що є на кухні. І це, <laughs> власне, помилка. Бо щоб худнути, треба добре їсти. Добре їсти, добре бути енергічним, добре має все працювати. А якщо ми коли починаємо не їсти, у нас тіло Сигнал отримує стресу, сигнал, що треба блокувати все на світі. І, і направду, організм наш не, не такий простий, він блокує, просто блокує все. Він відключає органи, шлунок, якщо там нема їжі, то він не працює. Організм його виключає. І ми самі втрачаємо такі моцні наші якби розхідники. Бо шлунок, щоб перетравити їжу, добру їжу, витрачає багато калорій також. І, власне, тому ми беремо складні вуглеводи, щоб довше їх перетравлювати. І їх надольше тоді вистачає, на довше наси-, насичення. Я не голодний, бо я з'їв гречки двісті грамів, наприклад, то я не голодний. І довго буду не голодний. І це, це має бути. І тоді шлунок працює, тоді все працює. І ми потроху топимо, топимо жир. Має бути наш дефіцит, дефіцит харчування, наших калорій, так званих, має бути в дефіциті десять-п'ятнадцять відсотків максимум. І, і більшість помилок, які люди допускають в цих е, різних програмах, схуднень, не знаю, дієтах, що починають зарізати. Так, я от важу, наприклад, вісімдесят кілограмів, тут я бачу крупа сімдесят грамів. Але ні, мені треба було на вчора схуднути п'ятнадцять кіло, то я буду брати двадцять. І я все зрізаю, двадцять тут, тут триста грам це забагато, я візьму сто. І, і так понижуємо, понижуємо, беремо мінімум, потім дзьобаємо то, день, три-чотири тиждень і зрив. І зрив, і потім, так знаєте, тут в цьому пишу, нічого не їв майже, нічого, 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 а потім в один день бабах, що і листка не вистачає, щоб записати, що я там наїв. І тому важливо це писати, бо якщо ви бачите, що у вас був зрив, так званий, то тоді треба все повисити. Всі ці продукти взяти на десять відсотків спокійно підняти. Краще, краще ти будеш більше їсти доброї їжі і будеш при цьому худнути, ніж ти будеш е, нічого не їсти, а потім наїдати, наїдати, заїдати цей голод. А цей голод, ну, це як, знаєте, е, натягувати лук, коли ти його натягуєш. І це так ми, коли голодуємо, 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 ми натягуємо, але потім, коли ця струна вилітає, то ти просто йдеш на кухню і змітаєш там все. Всі полки, всі, все, весь холодильник, їж просто все. Ну, звідки я це знаю, повірте, знаю, бо сам так робив не один раз. Це все причина того, що довготривале голодування. Важливо е, бути в комфорті. Бути в комфорті – це є, власне, наш стан, стан тіла заспокоєне, бо має їжу. Ну і фрукти, фрукти та ягоди. Звісно, ми хочемо їсти і фрукти, і ягоди, тому чотириста грам фрукти, апельсини, мандарини. Ну і там поправка, якщо це банан, виноград, хурма чи манго, то сто сімдесят п'ять грам, бо ці фрукти є більш важкі, і там також є вуглеводи. Тобто фрукти – це швидкі також вуглеводи, але які мають клітковину, і тому вони не такі, не такі шкідливі, як щось би цукрове. Якийсь торт був або якась така річ цукрова. Наступне, я думаю, відео ми зробимо по вуглеводам, розберемося, що таке швидкі, що таке повільні вуглеводи, щоб ми трохи набиралися, набиралися інформації. Це важливо, треба розібратися в цій сфері. Поки я не розберуся, оці всі формули, що їсти, що не їсти, не будуть працювати. Я маю розуміти, що моєму організму потрібно. Тому зараз поки беремо це на віру, на віру дійсно беремо і будемо бачити результати. Будемо досліджувати. Взяв на вісімдесят кілограмів, якщо ви важите дев'яносто, то додайте просто п'ять грамів до кожного пункту і почніть з цього. І аналізуйте. Важливо писати кожен день, як почуваюся, чи був сьогодні голодний. Якщо я відчуваю, що я з'їв свою норму, але я голодний, не бійся додати туди. Не бійся додати по п'ять грамів на кожну цю, а, а бачиш, ще голодний, то додай ще п'ять. Тобто бери вісімдесят грамів вуглеводів, май комфорт, май комфорт. З цього, з цього потрібно почати. І потім ти собі пишеш, так, пішло так, добре почуваюся, вийшов на цей рівень, і за два тижні ти будеш здив-, здивований, коли зробиш заміри свої, коли зробиш фотографію, ти будеш здивований, наскільки воно працює, і ти не, не голодав. О чудо! І, власне, така, такий потрібен стильжиття. Коли я не голодний, я контролюю свою жирову прослойку, свою вагу я можу контролювати. І це все буде тебе робити комфортне життя. Власне, потім рухливість, енергія, приплив цієї енергії буде тебе спонукати рухатися. І, і буде так, що не треба відразу вирізати на наступний тиждень. Ти їсиш так, по своїй формулі місяць, можеш два їсти, поки є результат. Бо ти будеш підвищувати активність, будеш худнути, але активність буде підвищуватись, і тому їжа потрібна, щоб рухатися, бо ми маємо їсти. Ну і на цьому все. Якщо Ще якісь є питання, надіюся, вже по корзині, конструктору цьому харчування ми розібрали всі ці питання. Вибачте, що відео вийшло досить довгим, але ну, треба було це зробити. Наступні будуть старатися, буду коротше робити окремі пункти, виділяти теми. А поки наразі все, будьте благословенні, доброго нам всім схуднення, доброго нам всім звикання до правильного харчування і до здорового способу життя. Будьте благословенні. Па-па.